Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Ростові, всіх прикордонних областях та Москві по тривозі піднято всі силові служби Ем Ве Ес, Росгвардія та інші. Лукашенко покинув Мінськ та направився до Путіна на Валдай. За даними телеграм-каналів, загинув також і начальник охорони Пригожина. Вагнерівці по всій країні задіюють червоний код. Війна проти держави Російської Федерації. Еф Ес Бе влаштувала облави на сім'ї вагнерівців. Відбувається повна зачистка. Зазначимо, у російській Тверській області раптово впав літак Пе Ве Ка Вагнера, в якому, за попередніми даними, був сам ватажок найманців Євген Пригожин. Вагнерівці вже відреагували на це і погрожують Путіну новим наступом на Москву. Про це повідомляється в телеграм-каналі «Протестний рух Вагнер грає». Вагнерівці прямо заявили, що звинувачують російського диктатора в замаху на Євгена Пригожина. Зараз ходять чутки про смерть глави Пе Ве Ка Вагнера Євгена Пригожина. Ми прямо говоримо, що підозрюємо в спробі його вбивства кремлівських чиновників на чолі з Путіним. Якщо ж інформація про загибель Пригожина підтвердиться, ми організуємо другий марш справедливості на Москву, написали вагнерівці. Отже, слово Путіна тримається рівно два місяці. Вирішили навіть особливо не морочитися. Просто збили літак звичайним громадянам в Росії. На це глибоко пофіг. Для них два місяці по Т Б розповідали, що Пригожин лиходій зрадник, пише Майкл Накі. А ось і на фронті у нього все одно залишалося чимало шанувальників, як і його вчинку. Кожен, хто зважиться на заколот, тепер повинен розуміти, що зупинитися на половині, приректи себе на смерть. Взагалі сенс не вбивати Пригожина був тільки в одному – показати, що з Путіним можна домовитися, але, мабуть, емоції взяли верх. Можливо, останньою краплею стало недавнє відео Пригожина, але, судячи з усього, домовленість включала повну відсутність керівника Вагнера в публічному просторі. Але той не стримався і вирішив, що про Африку можна, а Путін розцінив це як формальний привід зробити давно задумане і стерти кров'ю Пригожина його зухвалість. Що ж, шкода, що Пригожин не дожив до суду, але одним окупантом стало менше. У російськомовному просторі дуже популярна гра многоходовочка. Кожна подія супроводжується купою найнеймовірніших версій, які припускають, що все не те, чим здається. На мій погляд, все завжди саме так, як здається. Пам'ятаєте, коли дрони прилетіли в Кремль? Скільки там було всяких гіпотез, що, мовляв, це справа рук Еф Ес Бе, жодна не підтвердилася. Я думаю, що зараз всім очевидно, що це були українські дрони. Пам'ятаєте заколот Пригожина, який тільки ледачий не назвав інсценуванням? Правда, ніхто не зміг пояснити, в чому мета цього інсценування. Думаю, що зараз мало людей, які все ще вважають, що це було інсценування. Та ж ситуація і тут. Я не можу на сто відсотків стверджувати, що Пригожин точно мертвий і що немає якихось хитрих планів, але я більш ніж Впевнений, що все саме так, як виглядає. Путін демонстративно вбив Пригожина, причому способом, який не залишає місця фантазії на тему випадковості або дій Зе Ес У. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.